Привіт, я вже на базі. Сніданком з дітьми трішки розібрались, зараз будемо снідати самі. На вулиці холодно, ну зверху нічого не ляпає. Всім хорошого дня, хорошого настрою, смачної кавусі. Спала сьогодні як сурок. <laughs> Орестуся з татом спав. Як, як той каже, як тата нема, так буду спати з тобою, а тато є, значить, ну, це ж таке. <laughs> Баба вже відходить на задній план. Ну, так і має бути. Батьки є батьки. Що там балакать? Оголошую про набір спонсорів на наступний розіграш. Хто розвиває свою сторіночку або ж свій бізнес, вам до нас гарантуємо три тисячі активної аудиторії. Переходьте по посиланню і бронюйте своє місце. Дорогенькі, хочу вас попросити вибачення, що вчора не обрала переможця на посуд. <laughs> На каструлю стоїть. Все в коробочку склала, вже лягла відпочивати, потім згадала і не, просто не захотіла вставати. Кажу вам чесно і откровенно, признаюся. Тому зараз поснідаю і обов'язково оберу. Ну і сьогодні ж і відправимо переможця. Так, дівчатка, дивимося. У нас взяли три тисячі триста вісімдесят п'ять учасників. Проголосувало, хотять цей набір каструль. Зараз всіх загрузимо.
Ну і поїхали, дай Бог, щоб попало кому найбільше вони потрібні. Оп. Ну от, ви ж пойміть, в кого закрита сторінка, я не зможу, понімаєте, не зможу, ну не зможу, тому що у вас закрита сторінка, тому вибачте. Завжди на період розіграшу треба відкривати сторінку. Так, повідомлення. Є. Так, і... Вибачте, <laughs> я туди нажала. І так, перевіряємо підписку. Так, так, так. Є. Я вас вітаю.
У мене невеличкий перекус. Зробила собі бутерброди з ікрою. Ікра наша, українська, якісна, імітована, не желатинова і не білкова, а зроблена з натуральних інгредієнтів. В складі м'ясо лососевих риб, екстракт водоростей, риб'ячий жир і морська сіль. І смакота. З неї можна зробити дуже смачні бутерброди, можна прикрасити страви, млинчики, до лаваша та будь-до чого. Смакота. І завжди є що їсти. Гості в хату, швиденько бутерброди і порядок. М.
На такі гроші дуже добра ікра, дуже. Я її люблю. Ось такий набір емочка, який складається з чотирьох видів ікри. Тут осетрова, ікра кети, ікра горбуші і ікра лосося коштує п'ятсот п'ятдесят гривень. І по промокоду Мама Жанна п'яту баночку ікру нерки отримаєте в подарунок. Така акція діятиме три дні. Не втрачайте таку можливість п'яту отримати в подарунок. Обов'язково при замовленні вказуйте промокод Мама Жанна. І всім смачного!
Що, приїхав?
Приїхав? І як виходити тепер?
Що, я поїхав. Бібі, що поїхав? От що поїхав?
А ну заведи там кнопку, нажми, вона зараз заведеться.
Ні.
Нажми, не бійся. Нажимай. Чуєш? Ага. Злякався? Ні. Це не іграшка. О.
Серце, серце, будь спокійне. Збудься мук і всіх тривог, все в цім світі ненадійно, а буде так, як схоче Бог. Я вдячна Богу за все те, що маю, і за людей, які є в моєму житті. Вам бажаю, мої дорогі, вдалого початку тижня, нехай він буде мирним, спокійним, гарних новин нам, душевного спокою, здоров'ячка вам всім. Обіймаю вас і починаємо цей тиждень. Я вже давно почала. Моя перша чашка кави і, мабуть, вона буде остання. Останнім часом я чомусь п'ю по одній чашці. В першій половині якось мені не хочеться, а в другій вже, може, й хочеться, а не п'ю, бо, бо боюсь, що не спатиму. Так, сьогоднішні мої плани. Прання. Бо ж учора я нічого не робила. Зараз вмикну пилосос, трошки побігаю, попідтираю трошки. На вечерю супчик буде з фрикадельками. Постіль зараз піду одну зміню, також постираю. Ну, на домашньому. Я вчора не ходила до ресторану. Не схотіла. Не схотіла. Прийшли друзі до дітей, запрошували. Одягайся, пішли. Не схотіла. По-перше, я не спала, я під ранок заснула. По-друге, не було бажання їсти, не хотілося, пить також. Ну, чого йти? Пройтись, хотілося просто такого спокою. Всі розійшлися, собачки заснули, бо оце як вдома якийсь двіж, вони не сплять, вони, ну, просто їм важко. А як нема нікого, вони всі відпочивають. І особливо, коли вдома люди, яких вони рідко бачать, то, звісно, який сон, ніхто спати не буде. Двіж. Так що всі порозходились і ми всі відпочили. Просто і собачки поспали, і я відпочила. А потім, а потім теж пішла відпочивати. День був відпочинок. Сьогодні роботи небагато, але за мене її ніхто робити не буде. Так що, Лена, давай. Чим швидше вправишся, тим швидше присядеш. Ну, супчик зварю туди пізніше до вечора. Фарш витягла, хай розморожується. І що ще я хотіла вам сказати? Забула. Десь за угол зайшло.
О, Яся, що я хотіла сказати? Нагадай мені, будь ласка. Щось хотіла сказати своїм друзям. І забула, Ась. Сидить, слухає. Всі сплять, вона не спить. Вінтера повезли в грумінг. Отакі справи.